А двадцять шостого травня в штаб-квартирі МАГАТЕ у Відні, Австрії, відбувся спеціальний тематичний захід «Ядерні громади та заходи в центрі уваги», що проходив у рамках першої міжнародної конференції «Секонф двадцять двадцять п'ять». Ініціатором зустрічі виступив генеральний директор МАГАТЕ, нарешті, Рафаель Гроссі. Захід об'єднав представників понад двадцяти країн. Україну на цьому важливому форумі представляли міські голови Славутича та Вараша. Українська делегація відмовилась від участі у спільному фото через присутність представників Росії, і цей жест підтримали, до речі, делегації Великобританії, Литви, а також досить несподівано генеральний директор МАГАТЕ Гроссі. Міський голова Славутича Юрій Фомічев у своєму виступі зауважив, що цивілізований світ, а саме таким має бути світ, у якому розвивається атомна енергетика, не повинен допускати захоплення атомних електростанцій військовими інших країн. На сьогодні шістдесят шість нацгвардійців, які охороняли Чорнобильську АЕС, перебувають у полоні, а жителі Енергодара та працівники Запорізької АЕС зазнають переслідувань, зникають у катівнях, а їхня безпека постійно під загрозою. Відомо про найменше двадцяти трьох жителів Енергодара, які утримуються в російському полоні.
Вітаю, друзі! В ці дні працюємо тут, у Відні, в штаб-квартирі МАГАТЕ. Велика конференція мерів з усього світу, міст супутників ядерних установок. Звичайно, що в фокусі розвиток атомної енергетики як складової зеленої енергії, і світ сьогодні потребує цієї енергії. Але зрозуміло, що в фокусі України це ті виклики для атомної енергетики, які ми маємо в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації і захопленням наших атомних об'єктів, спочатку Чорнобильської станції, а згодом Запорізької атомної електростанції, яка вже більше трьох років знаходиться під окупацією. Саме про це піднімаємо питання тут, на великій конференції, в контексті звільнення наших захисників, наших охоронців ЧАЕС і всіх цивільних, в тому числі мешканців Енергодару. Да, можливо, це неприємно чути деяким учасникам, з якими ми не фотографувались на спільній панелі, на спільній фото, тому там ви нас не знайдете. Нас, я маю на увазі українських мерів, але разом з тим наша позиція підтримана більшістю цивілізованого світу, і ми сподіваємось на те, що світове співтовариство, наші колеги-мери всі долучаться до того, щоб всі українці повернулися додому. Ці дні дуже важливі, і будь-який майданчик ми використовуємо для того, щоб заявити про себе, про свою позицію, а найголовніше – повернути наших хлопців і дівчат, наших захисників і цивільних додому, до України. Only together we will defeat the aggressor. Thank you for your attention and glory to Ukraine.